Ми завжди поруч. Твій улюблений СТБ.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Євро 2024 тільки на Мегого. Футбольна Європа готова коронувати нову збірну. Хто стане чемпіоном і назавжди увійде в історію? Дивіться всі матчі Євро 2024 ексклюзивно на Мегого.
Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss. Для різної тебе.
Грибок не дозволяє взути відкриті туфлі. Екзодерил Лак допомагає боротися зі зміною кольору, потовщенням та деформацією нігтя. Зроби крок до гарних нігтів з Екзодерил Лак.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Gillette, бо хочу.
Сйоз. Коли колір волосся втрачає свій блиск, спробуй фарбу Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex в кондиціонері захищає і зміцнює твоє волосся зсередини та надає металевий блиск. До 10 тижнів насиченості кольору. Поверни свій блиск. Новинка Intense Plex Metallic.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Турбують проблеми з кишечником? Діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Коли у вас опіки, порізи або рани, спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс, стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Донька пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна і одягаю урологічні труси для жінок Тена Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні.
Тена Леді Пенс. Комфортні як білизна, захищають як Тена в чорному та кремовому кольорах.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Літо – час подорожувати. Та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Підкресли своє справжнє сяйво з фарбою Преферанс від L'Oréal Paris. Тепер зі зручною гелевою текстурою для блискучого та наповненого переливами кольору волосся. Стійкість кольору до 9 тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз.
Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село.
Має ж бути щось важливіше за гроші.
Господь не створив тебе для бідності.
Чому вони б'ються?
Через тебе.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю Стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу Стоматофіт рідним. Натуральний розчин Стоматофіт, екстракт 7 лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт для здоров'я ротової порожнини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Ми завжди поруч. Твій улюблений СТБ.
Та щось зв'язок поганий. Ти мене чуєш?
Угу.
Я сьогодні буду пізно.
Угу.
Там у кота корм закінчився.
Ага.
Купиш?
Угу.
Та що ти мигикаєш? Ти що знову в свої стрілялки граєш?
Ну, ти майже вгадала.
Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на Army.gov.ua.
Della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
З понеділка по четвер на СТБ час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань. Час неймовірного СТБ серіалу. Дивись СТБ. Місце твоєї сили. Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Скоро на СТБ.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна — саме та каблучка.
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Скоро на СТБ.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Кіндратій, це була остання крапля.
Ой. Корвалтаб Експрес. Корвалтаб Експрес. Підтримка серця при стресі.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Він той, хто пройшов крізь вогонь.
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
Справжній і чесний герой, чиє кохання варте всього. Холостяк вже цієї осені на СТБ. З 26 серпня.
Я ще нікому про це не розповідала, мені було складно про це говорити.
Сезон найсміливіших побачень з собою.
Моя мама нічого не знала і дізнається тільки з цієї програми.
Супермама. Новий сезон на СТБ. 24 серпня Мастер-шеф
Я дуже довго до цього йшла.
запрошує на побачення з мрією.
Мою страву пробує Володимир Ярославський, Ектор, Оля Мартиновська. Це круто.
У новому сезоні на СТБ. Справжнє кохання
Три померлі дружини підряд. Я кохав її.
не зникає безслідно.
Виглядає як нещасний випадок. Хоча є одна цікава деталь.
Які сліди злочину, на якій би глибині не ховали,
Там майже ніхто не живе, тільки
правду обов'язково знайде
Негайно зупиніться, інакше ми будемо стріляти на ураження!
водна поліція.
Швидше!
З понеділка по четвер о 20-й на СТБ. Найромантичніший проєкт країни представляє
Мене звати Олександр Будько, позивний Терен.
Він той, хто пройшов крізь вогонь,
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
аби стати ще сильнішим. Ним захоплюється британська королівська родина. Про нього зняла фільм голівудська зірка Сара Джесіка Паркер. Але він наш, справжній і чесний герой.
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
Чиє кохання варте всього. Холостяк вже цієї осені на СТБ. З 26 серпня
Я відома особистість в Житомирі, у мене є блог.
Сезон побачень зі знаменитостями.
Не знаю.
Супермама. Новий сезон на СТБ. 24 серпня запрошуємо на побачення, про яке не можна говорити.
Ну, вона мені сказала, циць.
Його треба бачити.
І я на секундочку замовк.
У новому сезоні «Мастер-шеф».
Казкова країна морозива запалює нові зірки.
Я так хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Настя, можеш мене привітати?
Помилку. Інакше нічого не допоможе.
Я бігла, бігла, а потім отак упала. Мама мені чимось помазала, мені сильно-сильно щипало.
При ранах, саднах та опіках спробуйте бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Ми завжди поруч. Твій улюблений СТБ.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Розпродаж у Юск із фантастичними пропозиціями триває. Знижки до 50% на офісні крісла. Наприклад, крісло за 4 тисячі гривень, знижка 50%. А також знижки від 20 до 50% на килимки для ванної. Ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Життя без алергії – це лепсько, але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода. Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй соусом хабанеро. Так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати?
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Коли у вас опіки, порізи або рани, спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Спочатку я обрав нудний фільм для побачення. Треба було виправляти ситуацію, і я побачив холодильник з напоями. Так, що тут? Максимум смаку, нуль цукру.
Епічний вибір. Дайте коментар.
Кожен раз це відчуття, коли обираю Пепсі нуль цукру. Максимум смаку, нуль цукру. Епічний вибір.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу стоматофіт рідним. Натуральний розчин стоматофіт, екстракт 7 лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт для здоров'я ротової порожнини. Для дітей спрей Стоматофіта Міні.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це Шеба.
Не дозволяй рубцям псувати твоє життя. Гель Контрактубекс з потрійною дією. Контрактубекс – експерт з рубців.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Гліс з технологією Хаптік інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Гліс. Для різної тебе.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Пігментні плями Нівея Люмінус 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус 630 від Нівея для сяючого та рівного тону шкіри.
Тестуй без ризиків. Отримай результат або повернемо кошти. Ті, хто переніс номер до lifecell, мають свої причини. Одні вибирають за тарифи, інші – за вигоду. І за те, що вистачає гігабайтів. Комусь подобається, як літає інтернет. І те, що у потрібному місці буде зв'язок. А яка у вас причина перенести номер? Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
lifecell. Вільно мобільно.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон. Швидкісний мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості.
Ще перетнемось, юначе.
Ми завжди поруч. Твій улюблений СТБ.
Savoir vivre à la française.
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Скоро на СТБ.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Скоро на СТБ.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна, саме та каблучка.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік.
Почуття прикрашають.
У серпні ми відзначаємо найцінніше для українців свято.
У День Незалежності даруємо патріотичні номери,
бойові жарти
та гумор воєнного часу.
Козаки та козачки, запрошуємо вас доєднатися до наших концертів.
16, 17 та 18 серпня.
Київ, Жовтневий палац.
У День Незалежності допоможемо тим, хто захищає нас від ворога.
Чекаємо кожного!
З 26 серпня
Я відома особистість в Житомирі, у мене є блог.
Сезон побачень зі знаменитостями.
Не знаю.
Супермама. Новий сезон на СТБ. 24 серпня Мастер-шеф.
Я дуже довго до цього йшла.
Запрошує на побачення з мрією.
Мою страву пробує Володимир Ярославський, Ектор, Оля Мартиновська. Це круто.
У новому сезоні на СТБ. Справжнє кохання.
Три померлі дружини підряд. Я кохав її.
Не зникає безслідно.
Виглядає як нещасний випадок. Хоча є одна цікава деталь.
Які сліди злочину, на якій би глибині не ховали.
Там майже ніхто не живе, тільки...
Правду обов'язково знайде.
Негайно зупиніться, інакше ми будемо стріляти на ураження.
Водна поліція.
Швидше!
З понеділка по четвер о 20-й на СТБ. Найромантичніший проєкт країни представляє.
Мене звати Олександр Будько, позивний Терен.
Він той, хто пройшов крізь вогонь.
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
Аби стати ще сильнішим. Ним захоплюється британська королівська родина. Про нього зняла фільм голівудська зірка Сара Джесіка Паркер. Але він наш, справжній і чесний герой.
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
Чиє кохання варте всього. Холостяк вже цієї осені на СТБ. З 26 серпня.
Я ще нікому про це не розповідала, мені було складно про це говорити.
Сезон найсміливіших побачень з собою.
Моя мама нічого не знала і дізнається тільки з цієї програми.
Супермама. Новий сезон на СТБ. Мастер-шеф запрошує на найапетитніше побачення. 24 серпня о 19-й. Новий сезон на СТБ.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Ми повинні розповісти один одному правду і зрозуміти, у чому причина. То що, ти перший?